Всім привіт! Сьогодні будемо маринувати стейк. Що нам потрібно? Це соєвий соус, цибулька, часничок, чорний перець, спеції, ну і м'ясо. Нарізаємо часничок та цибульку. Одну цибульку я нарізав кубиками мелкими, другу полукольцями. Так, вливаємо соєвий соус. Додаємо олійку. Всипаємо чорного перчика, спеції, цибулька та часничок. Та перемішуємо. Кладемо стейки. Та кладемо все в холодильник години на дві-три. Так, ось м'ясо вже дістав з холодильника. Не планував я його залишати на сутки, ну так вийшло. Зараз приступаємо до жарки. Так, гриль вже розкалили, тепер викладаємо наше м'ясо. Попробуйте так замаринувати, тут запах стоїть на кухні, це страшне. Дуже смачно, вже слюнка накотилась. Так, дивимося, що у нас тут. Ну все, вони готові, можна діставати. Так, ось стейк дістав. Зараз даємо йому хвилин п'ять, щоб він, ну, всі соки розійшлися, і тоді розрізаємо. Так, роз, розрізаємо його. Так, куштуємо. М-м. Як я давно стейків не куштував, це дуже смачний стейк і мариновка класна. Так що рекомендую приготувати його. Так, якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!